Если вы хотите выпить вкусное ароматное кофе, мы вас приглашаем в кафе, которое называется «Фабрика Эль» на улице генерала Пушкина, один. Мы пришли не просто попить кофе, а сегодня у нас в гостях замечательный человек, интересный собеседник Геннадий Анатольевич Вдовиченко. И причина простая. Он только пару дней как вернулся из Сингапура, где проходил чемпионат мира по плаванию среди спортсменов-паралимпийцев. Вот об этом наш разговор. Доброго дня.
Доброго дня.
Я хотел бы, чтобы вы дали оценку того, как прошел этот чемпионат в Сингапуре, насколько вы довольны результатами.
Ну, якщо взагалі взяти, то там були і перешкоди, і було доволі таки гарний наш виступ з точки зору результатів і наших спортсменів. Дуже порадували молоді спортсмени, які перший раз виступали на чемпіонату світу, но змогли так справитися з собою і показати гарні результати. А, от, а перешкоди були такі, що ми їхали в закритий басейн, де повинно бути нормальне кондиціонування, воздух, а плавали по великому рахунку відкритому, тому що там, виходить, в Сінгапурі дуже жарко, вон, у них, не знаю, взагалі є закритий басейн чи ні повністю. І так басейн стоїть, що от, по бокам він зачинений, закритий басейн, а там після трибун вже він відкритий, тільки криша є. І тому всі відчули дуже теплу воду, на жаль, в басейні, відчули дуже, скажімо так, повітря, яке вдихаєш, тебе обжигає. І це теж дало, скажімо так, дуже багато складностей для того, щоб інші, не всі спортсмени показали гарні результати, як могли би, скажімо так. І це якраз була причина, яка, по якої не змогли це зробити.
Ну, вообще, насколько я знаю, в Сингапуре очень высокая влажность еще. То есть для адаптации, для акклиматизации человека, в общем-то, надо несколько дней для того, чтобы привыкнуть к этому климату, к этой влажности.
Це так, в принципі, для цього якраз нам, на щастя, виділили кошти. Ми туди змогли поїхати ровно за десять днів до змагань.
А, ну, було так, поки ми там були на, ре- на адаптації, йшли періодично дощі, і воно, облака, вони за- закривали сонце, і було більш-менш нормально. Як тільки почали змагання, всі сім змагань поки проходили, все було ті, це була спека, і тільки змагання зачинили, та зачинились, останній заплив пішов дощ. Тобто, ну, це як е, <laughs> на- це не придумаєш щось е, додаткове. От, е, т- т- дуже допомагало, що, на щастя, в цей раз е, організатори зробили там спеціальну палатку, там, де могло бути десь чоловік тридцять е, з кондиціонуванням, і тому люди могли періодично ходити туди і щось якось е, перебувати. А так, е, саме, виходить, в ванні було доволі таки спекотно, тому що тим паче воно, як от е, будівлі, воно розігрілося, ввечері вже вроді як трошечки прохладно, але в басейн заходиш, воно все е, тепло і дуже, дуже тяжко в цьому плані.
Что касается результатов, тут как бы немножко двойственное такое чувство. С одной стороны, сборная Украины завоевала сорок девять медалей. Это больше, чем э, любая другая э, из команд. К слову сказать, их было порядка четырех десятков. Вот. Но э, остановились в итоге на четвертой позиции. Поскольку на Олимпийских играх и вообще на всех больших соревнованиях счет идет по золотым, у вас было достаточно золотых, серебряных, бронзовых, вот в общей сумме сорок девять, а место э, четвертое. То есть, если э, непосредственно вернуться э, к цифрам, то как-то вот все не совсем так складывается, как хотелось бы. Насколько это повлияло на оценку?
І, ну, в будь-якому случае, скажімо так, е, е, всі ті, сорев- е, всі змагання, які зараз е, проходять, вони е, йдуть через призму підготовки до Лос-Анджелеса, е, Паралімпійських ігор двадцять восьмого року.
Угу.
А, то, скажімо так, з цієї точки зору зрозуміло, що хотілося б е, ще пару золотих медалей, ми були б абсолютно першими. Ну, життя є життя, і не всюди, е, я ж кажу, є були причини, які не могли іноді люди сп- та максимально виступити е, в такому плані, як е, в кожній команді. Завжди буває м, м, і вдалі старти, і не дуже.
Мне было довольно интересно, что в последнее время э, итальянская сборная, которая Давным-давно была внизу, то есть никогда не достигала таких больших результатов, как сейчас. То есть э, обычно сборная Украины спорила э, с китайцами, с американцами, а вот э, в этот раз получилось, что э, сборная Италии на первом месте, американцы на втором, китайцы на третьем, Украина на четвертом. Э, чем объяснить такой подъем итальянской команды?
Ну, тому що сама страна Італія доволі таки гарно робить зусилля для розвитку паралімпійського руху. Там дуже велика кількість людей, які тренера, які плавають, тренують, і дуже велика кількість учасників саме в чемпіонаті Італії. Тобто там, де є праця на розвиток, ну і взагалі праця нормальна, то там є і результати. А тут стосовно Італії, кстати, вони в принципі вже були чемпіонами, та, та, чемпіоном світу по командному. Тут більше підросли якраз більше американці. А от вони після от, дуже гарно виступили на Паралімпіаді, і зараз якраз вони підтягнулися, а всі інші якби на своїх місцях постійно та, хтось в п'ятірки питається хтось стати першим.
Еще у меня такой вопрос. Если по... Сколько человек у вас было в команде сборной Украины, которая отправилась в Сингапур?
А, получається, у нас було двадцять вісім чоловік, це спортсменів, хлопців, і сім дівчат, тридцять п'ять.
Вот, вот я, видит Бог, не хотел. <laughs> Вопрос. Сборная Украины завоевала сорок девять медалей. Из этих сорока девяти медалей только семь медалей имеют, так сказать, ну, принесли девочки. Если более конкретно, то получается всего три девочки стали лауреатами. Вот процентное отношение как бы выглядает так.
Ну, це, на жаль, зараз дуже, скажімо так, основна головна біль нашої паралімпійської команди – розвитку жіночого плавання.
Угу.
А, тому що, ну, на жаль, з війною дуже багато людей виїхало і, опять же, ж, умови тренування не дозволяють гарно тренуватися, тому, як можливо було, працюємо над цим. На щастя, якраз у нас з'явилася одна молода дівчина, вона якраз і стала теж призеркою змагань.
Угу.
Е, Тому щось е, здвинулось по відношенню до прошлого року.
Это,
Правда, у нас одна спортсменка, дівчина. е,
это речь идет про Гонтарь, правильно?
Ні, ні, це про Поліщук. Гонтар, вона давно вже виступає, да.
А, Гонтарь, да, она там забирала.
Да.
А Полищук, Анна, да, одна серебряная медаль у нее.
Поліщук, да. Так, да. А, ну, вона там близько в призах, та до призів було. Ткачук була четверта.
И четвертых у вас было много.
Тобто, да, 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 да.
<laughs>
Тут який момент якраз е, те, що це рядом, і будемо сподіватися, що, <clears throat> що ми скоріше війна закінчиться в нашу пользу і зможемо нормально розвиватися далі.
К войне мы чуточку попозже вернемся. Еще один вопрос по команде. Какой средний возраст? Я просто наблюдал и вижу, что в составе команды очень много ветеранов. Я, очень много ребят, которые, ну, давным-давно в составе сборной.
Да.
И тем не менее, как говорится, старый конь борозды не портит, поскольку они приносят в очередной раз медали.
Ну, це, скажімо так, на щастя, грамотна робота спортсмена і тренера дозволяє е, їм виступати ще на такому рівні. А от, а взагалі-то так, команда оновлюється. У нас е, після Паралімпіади, кстати, чотири спортсмени закінчили виступати, і це ветерани, тому теж, скажімо так, і троє з них були це призери, чемпіони. Це теж доволі таки суттєво для нас була, була втрата.
Это кто?
А це Денисенко, е, Кліперт, ну і поки Стеценко, но не зрозуміло, як воно там буде далі. В цьому році вона зараз не вступає, плюс ще там е, паузу зробив один спортсмен Геращенко. А от таким чином. От. Ще один спортсмен у нас, два спортсмени ми не змогли повести, бо саме перед змаганнями один отримав травму е, та кісті. Ще зиму, взимку думали, що все нормально буде, але там треба було зробити операцію. І ще один спортсмен, який був призером, чемпіоном Паралімпійських ігор, він взагалі, на жаль, перед самим виїздом дуже сильно захворів, і його прийшлося залишити в Україні.
Какой у вас резерв на сегодня? Вот основная команда отправилась на чемпионат мира. А есть ли подрастающее поколение, есть ли те, на кого вы рассчитываете, чтобы в перспективе они э, заменили ветеранов и вошли в состав сборной? Насколько их много и откуда они?
Так, вони, вони є, але от, це різні, скажімо так, з різних городів наших. Це є Київ, Чернігів,
Харьков?
Харків.
Не, или не?
Зараз Е, Не, не можу точно сказати.
Ага.
Потім е, Луцьк, по-моєму. А от, е, тобто і это, є, ну це опять же, як вони виростуть, бо там это, є молоді спортсмени, які, в принципі, якщо буде все, слава Богу, з точки зору підготовки, можливості і їх розвитку, то може якраз через рік, пару это, вони зможуть війти в збірну команду для того, щоб виступати.
То есть дублеры у вас есть? Ну вот как раз, в общем-то, мой вопрос, он э, адресован на то, что каждое государство всегда приоритет номер один – это Олимпийские или Паралимпийские игры. Именно поэтому я спрашиваю, насколько сборная Украины сумеет подготовиться э, к Паралимпиаде, которая пройдет в Лос-Анджелесе. И касаясь именно этого вопроса, я хочу сказать, что очень-очень-очень сильно удивил и возмутил э, своими действиями Международный паралимпийский комитет, который э, дал добро э, россиянам и белорусам принимать участие в этом самом главном турнире четырехлетия.
Ну, не тільки чотирьохліття, але їх, їх взагалі відновили, і виходить, що, в принципі, вже зараз вони можуть брати участь як страна. А ну, що сказати, на жаль, те, що зараз твориться в світі, хаос, який є, і, <clears throat> скажімо так, корупція, і зневага до інших стран-учасників, те, що робиться в світі, те робиться, і в, на жаль, в Паралімпійському комітеті. Тому що, по великому рахунку, якщо раніше, скажімо так, спорт був мир, це, то це зараз можу сказати, що спорт не мир, а спорт навпаки війна. Якщо страна, яка воює, а її вводять, ну, то так от і все перевернулося з ног на голову.
А есть вариант такой, что вот, ну, я вижу довольно много э, людей, представителей государства обращаются э, с тем, чтобы отменить это решение. Насколько это реально?
Ну, я не знаю з точки зору, скажімо так, всіх правил, як все це проходиться з точки зору Генеральної асамблеї, що для цього треба і потрібно. Ну, мені кажеться, це буде зробити дуже тяжко, в силу того, що <clears throat> виправляти завжди складніше, ніж приймати. От в такому плані.
Ну, а далі що подивимось. Е, Звичайно, що зараз вже знову працюють всі, і це, ми ділимося своїми емоціями е, з іншими та, с- та, спортсменами, тренерами з інших стран. Но, опять же, наскільки це повлияє, ми не можемо сказати.
К слову сказать, на, в Сингапуре были представители Белоруссии и России, и они выступали, как я понимаю, под нейтральным флагом.
Так, да. Нейтральним, так. Так, вони як нейтральні спортсмени приймали участь.
А, да, а получается, что в Лос-Анджелесе они будут уже под своим флагом выступать.
Та вже з наступного чемпіонату Європи вони будуть під своїм стягом.
Ничего себе. <clears throat> А когда пройдет и где этот чемпионат Европы?
А, ну, поки ще нема міста, є этот, е, вони, да, тільки это, в липні это, а, ча- час таки вияснив для себе, і то тільки місяць, скажімо так, а місто вони ще поки не знають.
Календарь. Мгм. Хорошо. Какие перспективы э, у вас, э, вот э, раз мы заговорили про войну, где э, сегодня тренируются украинские спортсмены, потому что каждый город, в общем-то, э, ну, мы видим, подвергается атакам и всем прочим.
Так, да.
Где, как правило, тренируются ваши ребята?
Ну, взагалі-то, скажімо так, е, два міста базування. Це, виходить, Кам'янське.
Мгм.
А там знаходяться спортсмени, які не можуть е, в основі своїй плавати на містах, е, та Донецька область в основному. Та, а, опять же, ми там базуємось, е, у кого нема можливості плавати, е, тобто там часть Харкова, часть Одеської області, Миколаївської. А друга база – це Полтава. А там е, теж можуть їх там і харківчані приїжджають. Тобто кожен для себе вибирає місто, де йому е, краще для підготовки. А от, ну і в Харкові теж плавають, е, та, і у себе вдома, вдома ризикуючи, ризикуючи, ну, от таким чином. Тобто дає можливість, всюди питаються ста- та, плавати. В Сумах плавали, поки була можливість, тепер приїхали повністю в, это, в Кам'янське, скажімо так. У нас это, така от слава, это, м, дуже, скажімо так, е, велика дяка, тобто керівництву нашому, ну і це, страні, звичайно, державі нашій за те, що е, м, е, нас постійно підтримують і дають можливість робити збори, щоб тренуватися. Бо якщо б цього не було, то у нас би не було, звичайно, ніякого результату.
Чтобы мы не на такой грустной ноте заканчивали, у меня э, вопрос. Что было самым веселым для вас в Сингапуре?
Были какие-то эпизоды, шутки, приколы, я знаю.
Епізоди, а, ну, скажімо так, <laughs> я не знаю, як це назвати смішним, але з точки зору того, що дуже багато було здивовано тим, що, тому що якби Сінгапур розкручена страна, але по великому рахунку так от приїхати туди, сам, от, щоб там подивитися особливо, ну да, там є, скажімо так, будівлі, тобто люди стараються, але та погода, яка там є, та влажність, коли ти постійно мокрий, і, ну, якби воно то, то, того не стоїть, скажімо так. Так що краще подивитися по телевізору і, і та поїхати в десь в інше місце, де можна більш краще провести час. Хоча у кожного свій смак, і то, в основі своїй там, виходить, люди живуть, скоріш всього, як під землею. Тому що дуже багато, дуже розвиток є підземний, там між будівлями можна дойти, тобто є де дойти, ну там, де вода, ти, звичайно, перейдеш, а от так от воно, виходить, між собою з'єднане, щоб, мабуть, менше появлятися на вулиці. Ось такі от справи.
Я бы даже сказал, не сколько под землей, сколько под кондиционерами они <laughs> все живут.
Так, так, да, да, це правда, да, в такому плані. Ну, а що ще? Хотілося б, звичайно, вам сказати дуже велике дякую, ну і нашим воїнам, а, от те, що тримають нас, от, можливість нам тренуватися, те, що ми живемо, і дай Боже, щоб скоріше все перемогли і стали жити в мирі.
Давайте вместе скажем спасибо нашим защитникам, которые помогают тренироваться, жить, работать, выезжать за границу, выступать на самых больших соревнованиях. И спортсмены, тренеры, они это все прекрасно понимают, и поэтому они так благодарны этим ребятам, которые там на передовой, на нуле. А от себя хочу сказать, собеседник у нас интересный. Надеюсь, что встречаться мы с ним будем чаще. Чем ближе будет Паралимпиада в Лос-Анджелесе, тем больше будет интересных у нас гостей. И хочется пожелать, чтобы с четвертого места наша команда поднялась на достойное, то самое первое, которое она заслуживает. Хочется пожелать здоровья, удачи всем нам и до новых встреч. Спасибо.
Дякую.